Що жена такое? И по телефону.
А це по, по телефону, да.
Він раз жалується.
Що він там мастер спорту, там по того, блядь, а тут чувак його трамбував за раз, нахуй.
Блядь! Галя, за місто два! А, душа, сука!
Приключения здесь.
Мама мені давно говорила, що це, блядь, це е, місце, це місце, де пахне алкоголем, блядь.
Ви не маєте права. По якому закону? Ні. Чинному закону, де в Конституції?
Нахуя он такой, блядь?
Ні. Де в Конституції України прийнято закон?
Він просто зробив.
Галя, де мой телефон?
А?
Де мій телефон?
Та він почав, типа, ну, ментов даже кидати на поліцію.
Де мій телефон? Де мій телефон? Набери номер, там є Юра полковник, набери.
Ви нам погрожуєте Юрою полковником?
Я вам не просто погрожую.
Погрожує зачем.
Я вам кажу, що у вас нема чинного по закону Конституції України. У вас нема чинного законодавства мене сковати в кайданки. Ви яким? Ні, ви не маєте права. Ви не маєте права.
Блять, не могут ли его, блядь, просто повязать и увезти нахуй отсюда?
Ні, визивай, Галя, визивай поліцію.
Він навіть на свою дитину наступив, блядь.
Визивай, Галя, ніколи не положено.
А баба это с ней?
Да, оця, блядь,
Ну я бачу,
Визивай
долбоёбка.
вона що типу ти сам упав.
поліцію, дай мій телефон. Е, свободу.
Жора вроде.
Ні, визивай сто два, сто два визивай.
Я не помню, я не знаю його.
Ні, це не є сто два.
Це просто местный долбоёб.
Ні, це не є сто два. А ви хто такий?
А, поліція.
Ви посвідчення своє покажіть.